Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні ми приготуємо з вами дуже смачні медові, такі медові прянички, медове печиво на сметані. Готується воно швидко, тому що не потрібно, щоб воно лежало в холодильнику або підходило. Просто замісив, вирізай і випікай. Духовку я вже включила і швидесенько працюємо. Що нам для цього потрібно? 200 грам сметани. Потрібно 2 яйця, але якщо яйця у вас невеличкі, так як у мене, можна взяти 3. 300 грамів меду, ось такого меду, розтопленого, але ні в якому разі не в мікрохвильовці, на водяній бані. У мікрохвильовці він стане зовсім іншого кольору і буде як епоксидна смола. Потрібно буде 660 грамів борошна, потрібно аж 2 чайні ложки соди, не пів чайної ложки я взяла солі, ванільний цукор, так, і 2-3 столові ложки звичайної соняшникової олії. Оце все, що нам потрібно. Зараз просто все змішуємо, духовка вже працює, і ми швидесенько все це зробимо.
Першу таку жаровню ми зробили, відправляємо у духовку. Духовка розігріта 180 градусів на 20-25 хвилиночок. Дивіться, яка ваша духовка, можливо, навіть на 15. Вони будуть такого злегка коричневатого кольору, тому що вони із медом. Перетримати їх ні в якому разі не можна. Вони випікаються дуже швидко, ви побачили, що вони колір змінили. І підняли, отак підняли, подивилися, що з-під споду підсмажені, все, витягуйте. Перша партія готова, отакі смачненькі, так як вам і казала, вони такого злегка такого коричневатого кольору, тому що тут є мед. І вони виблискують ніби на сонечку сніг. Ось саме такий пузатенький, товстенький, ми його розламаємо і подивимося, який він пористий і як він пахне медом. Содою не пахне зовсім, тому що там, де мед і сода, сода програє, вона не відчувається. Ще один загубила. Ось так. Але ще одна партія. Тоді покажу вже все, як буде.